Унаслідок нахилу осі обертання Землі до площини орбіти і обумовлені цим відмінності в освітленості її поверхні Сонцем, на нашій планеті утворилося п'ять поясів освітленості, які обмежені тропіками та полярними колами. Вони відрізняються тривалістю дня і тепловими умовами. Жаркий пояс лежить між тропіками по обидва боки від екватора. Він займає майже сорок відсотків земної поверхні. У цьому поясі Сонце один раз на рік у дні сонцестояння буває в зеніті над кожним тропіком. На екваторі день завжди дорівнює ночі. Два помірні пояси розміщені між тропіками і полярними колами. Сонце в них ніколи не буває в зеніті. Упродовж доби обов'язково відбувається зміна дня і ночі. Їхня тривалість залежить від широти й пори року. Помірні пояси займають п'ятдесят два відсотки земної поверхні. Два холодні пояси на північ від північного полярного кола і на південь від південного полярного кола мають полярні дні та ночі. Ці пояси займають вісім відсотків земної поверхні. Пояси освітленості становлять основу кліматичної зональності Землі і природної зональності загалом.